Бажаю всім я доброго деньочка. Ми в лісі, хоч я і не планував. Взяв із собою я свого синочка, <laughs> махає, просився дуже і переконав. Ходімо, тату, лісом погуляєм. Може, грибів якихось ми знайдем. І не відмовиш, маєм те, що маєм. Я, син і глядачі вже лісом йдем. Доброго дня, друзі! А може вже й вечора. 5 годин і 10 хвилин. Це вже вечірній час, мабуть, рахується. Ми зайшли до лісу. Ось. Трішки, я думаю, годинки дві, три у нас буде. Пройтися, пробігтися, подивитися, що робиться в лісі. Хай дитина насолодиться. Він довго вдома не був. Он тоді я взяв його з друзями, трішки пробігтися лісом. А сьогодні він захотів зі мною. Друзі відволікають, вони лісом ганяють, він за ними, бо то є діти. А з татом він ходить уважно, вишукує гриба. Все, ми йдемо. Ось мій хлопець на поготові. <laughs> Сьогодні першим грибочка знайшов тато. Все-таки. В більшості хлопчик знаходить. Я все кажу, молоденькі очка побачили грибочка. А сьогодні першим був я. Хлопець он там <laughs> поруч. А о, кричить. А о, ні? Ні? <laughs> Каже, о є. Потім ні, ні. Є у мене і грибок номер 2. Сьогодні мій хлопець свого телефона не брав, бо я їздив по справах, він був вдома. Йому то бажання прийшло тоді, коли я вже приїхав до хати. А телефон був не заряджений, він знімати собі нічого не буде. Якщо буде біля мене поруч, я у це відео буду вносити і його врожай. А якщо він буде далеко, то я бігати до нього не буду. Йдемо далі. Я вже встиг сказати сину, а в мене є третій. Але коли підійшов ближче, і він також підійшов, дуже схожий зверху. А старе сліпе не бачило, що має плями по собі. А він каже, це якраз такий самий, як там бачив я. У нього був схожий. <laughs> Каже, я так зразу крикнув, що білий, а потім ні, то мухомор. Хлопець вже і відрізняє гриби їстивні від неїстивних. Назву всіх навіть я не знаю, то не дивниця. Але друзі йому завидували, коли були. О, Захар, ти вже знаєш, які гриби брати, які не брати. Мені було приємно. Моя дитина до того навчена з маленького. Я цим займався, щоб його навчити, бо я цього насамперед дуже хотів.
А йому це полюбилося. Добре, досить діду про дитину, давай про гриби. А їх нема, то я що зроблю? Що я вам зніму? Трішки ще потерпіть. Так, панове. Так, я був недалеко. І син крикнув, є і в мене перший, але гарний. А я йому вірю, бо він в мене зовсім не брехач. Ось, опа, переступає дід. І я казав, що я буду знімати і свої, і його гриби. О, дійсно гарний. Дай я тебе покажу людям ближче. Усміхнися, <laughs> скупий на усмішку. Давай, працюй. Гарний біленький. Він має свій кошечок. Відео у нас буде спільне. Покажи низ. Низ шапочки, як завжди. Так, гарний грибочок. Відео у нас буде спільне, а кожен свій продукт несе до хати самостійно. Він любить мамі показати. Оце знайшов тільки я. А он то вже тато. Так. Це тішить. Так, син пішов трішки вище. Ось. А я пішов нижче сюдою. І у мене попадається перший біленький, дуже поїджений, але він чистий, чому не забрати? Ой, кидаємо. Ось тут є другий. Ось такий. Також поїджений, але ж також чистий, гарний. А ось там уже є сумніви, що він буде добрий, але ми до нього все рівно підійдемо. Він вже великий, побачиться хіба тоді, коли зірветься. Вроді би не біда, якщо я не помиляюсь. Так, і тут два навіть. Ага. Другого не було, здалека видно. Так, ось цього я вже побачив, коли підійшов, а бачив я далі звідти ось цього. І все-таки всі поки чудні. Чесно кажучи, 20 хвилин у лісі я ніколи в паніку не падаю. Я не жадний дуже гриба, ради Бога. Я більше для глядача стараюсь, щоб щось зібрати, бо треба <laughs> щось і показати. Але я не думав, що так гарно почнеться. Бо все-таки вже масовий гриб, як він був, перейшов. І як я люблю завжди повторювати, тепер уже гриби не збираємо, а шукаємо. Поки непогано. Одненький, потім другий, зараз ще чотири. А зараз камеру тримаю на ліс, а голова то моя крутиться, ви не бачите куди. Бачите, син проходив по стежці верхом ось тут.
Сахарку, от ти тут проходив по стежці, бачиш, син? Ось. А вниз не подивився, а тато знизу його побачив. А тобі було ближче. Так. Поїджені гриби, бо лісова звірина чи ті ж слимаки також повинні щось їсти. І вони жити хочуть. Є. Кладемо. Вже мій хлопець проскочив, а був неуважний. Найшов і мій хлопець, але він вже далі від мене. Я не став повертатися. Знайшов невеликого, не малого. Каже, такий середненький. Ну добре, що він знаходить. Це для мене важливіше. Беремо цю гору зараз обслідувати. Так, я вже йому про маршрут наш сказав. І зараз будемо брати до гори, до цієї гори. До гори, до гори. Так. <laughs> Піднімаємося до цієї гірки, вона така стрімка. Прикро ходити. Син чуть далі там вже кричить третій гриб. І я щось побачив, він був дуже великий. Бачите, яка нога була. А це все, що від шапки залишилось. О, але тут ножисько, гляньте, моя рука. Оце був гриб, друзі. Но ми до нього не встигли. <laughs> І його просто з'їло. Він не спортився, ні хробаки, просто слимак. То не жук, то слимак. Здер повністю. Добре, є ще інші місця, знайдемо своє. Знаходимо чергового грибочка. Знову невеличкого. Тішить, що гриб лізе молодий, бо буває ходиш, тільки старі піднімаєш, що вже молодого нема. Лізе ще молоденький і слава Богу. Так, ідемо далі. Тут така гарна місцина, хоч важка для роботи, але гарна. Син уже ближче біля мене підійшов, каже щойно, ой, мені була шапка привиділася. А я кажу сину, а мені не привиділося. Я дійсно її побачив. О, ось такий. Ну, вилізай, друже. Ось такий грибок. А от і той грибочок ходить наш. Має панамку, як грибочок, я йому кажу все. Так, йдемо далі. Переступив, переступив. Каже, ой, ой, який ти старожитник. <laughs> Так, ось такого біленького я побачив, а сина послав через колоду переступити, з того боку її подивитися. Біля неї я знаходив грибочки. І один раз був тут коло неї, другий раз. І цього разу я не міг коло неї не підійти. Так, знайшли біленького. Добре, йдемо далі. Нема, син?
Все, тато з свого боку колоди знайшов одного, а син з другого боку знайшов. Я не буду переступати. Зривай, син. Я трошки зближу. О, таких два біленьких. Один. І кидай, бо я зблизив. І ось другий. Ага. І кидає свій кошечок, котрий в нього ось там. Йдемо далі, син. Зараз я скажу, коли. Чекай, бо я вже включив вроді. Так. Так, друзі, я йшов по такому прикрішому, а син йшов трошки вище, по рівнішому. І одночасно крикнули «Є!» І він, і я. Давай, зривай свого. Ось його грибочок я приблизив, а я спускаюся, бо я тут став на трошки рівніше, щоб можна було кошик поставити, щоб не скотився, бо тут дуже прикро. А я по свого, що я син собі є, і я собі є. А я йду, ого, як тут стрімко. А в мене красивіший. Він в тяжчому місці росте, зате він і гарніший. О, мій, друзі, ось такий. Ось. Красивий. Ось там іще маленький. Я по нього не буду йти. Хай собі росте. Якщо зможу, то приближу. О, ось він, бачите, по центру екрана. Манюній. Хай собі росте, підростає. Може навіть і для мене. Хто його знає. Через пару днів прийду і зірву такого самого. Отак. Ідем далі. Так як ми йшли, Захарко верхом пішов, а я нижче, по прикрому. Ну я це мусю показати, тому що ми зійшлись докупи. Гляньте, стоїть козачок мій, <laughs> усміхається. І хто скаже, що я не виростив собі заміну? Це його кошечок. Ось. А ось це мій. Ви бачите, що робить? Юноша. <laughs> 11,5 років. Він старого грибника наказує, можна сказати, по крайній мірі, на рівних іде. А ну, я відкриваю замок в кишені. Гляньте. Це у нас 18, а ну, потухло, 04. 17:10 ми зайшли до лісу. Не ціла година. Невеликий маршрут, такий неприємний, де люди менше ходять. Тому я так повів. Синові вибирав кращі ділянки, легші собі тяжчі, але ми пройшли метрів 400 лісом і зараз повертаємося назад і сходимо на його кохану Боровикову гору. Він одного боровичка знайде, то він має щастя на місяць вперед. <laughs> Любить він дуже боровички. Ой, добре.
Погляньте, друзі. Це йде мій грибарик. Боже моя зайка, який він довольний. Я присів. Боже мій, дитина моя солоденька. Гляньте, скільки радості, зараз ще піде. Дивіться, що несе. Дивіться, який хлопчик молодчина. Я присів на оце бревно, он собі попивав каву. От. І я кажу, синок, піди. Оце то там Мохова гора, про яку я вам дуже розказував часто. Така гарна, красива. І кажу, синочку, отут по цій Моховій горі. По ній гриби чомусь відсутні, хоча ми коли прийшли, він каже, вона така як в казці. Я кажу, піди вон там на горбок і там зверху походи, попід кущики позаглядай, піди, там грибочки бувають. Уявіть собі, бо він не хотів сидіти зі мною відпочивати хвилин 10. І він пішов, і чую, кричить, тату, дивися. Я кажу, чекай, я телефон витягну. Іди, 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 оглядається, захоплений такий. На радостях дитина каже, я ще піду. Іди, дитинко. Ця гора дуже гарна, вона така в мохах ціла. Це я вже вниз показую від цього бревна чи колоди, на якій я сиджу. Ось. І вон сонце на захід, вже по шостій. Часу ще є. І дитя побігло до гори, послухало мене і несе 4 гриба таких великих, кричить, і не маленькі. <laughs> Я радий. Вже на нього почекаю. Все, ми рушили далі. Недаремно ти йшов, давай йду до тебе зніму. <laughs> Я тільки хотів свого знімати гриба. Він каже, а о є, недаремно я йшов. Ми вже вийшли далі. Давай, я казав людям, коли будеш ти поруч, я буду знімати і твої гриби. Бо ти сьогодні зйомки не ведеш. Дивіться, якого гарного знову знайшов. Дивіться, який красень. Показуй. Красень. Молодчина. Пообзирай тут. А я йду свого зриваю. <laughs> Тата дергає нині, син. А я йшов і витягнув телефон знімати, а він йшов трошки ззаді збоку, каже, я якраз присів, він каже, і я знайшов. А я знайшов ось такого. О. Але пооглядався, вроді добре, не видно ще. І вирушали ми далі йти, кажу, сину, ті 4 грибочка, дай я мені кошик, щоб тобі було легше нести. Ви думаєте, віддав? Ні. Ні, я буду носити. Я тобі вдома віддам їх. В твій кошик поставлю перед хатою. Ми їх розпізнаємо, бо таких великих в мене нема. Ні, я буду носити, мені стане сили. І з ним не посперечаєшся, друзі. Такий впертий, як його тато. <laughs> А що? Йдемо далі.
Побачив ось цього, покликав сина, бо він недалеко був. Кажу, дивись, синок, як гриба з'їли, бачите? Шапочка догори, вона свіженька. А ножку так виїло, в глибину вон палець залізає. Бачите? Отак виїло.
І тут ще один.
А я кажу, що там ще росте другий. Я цього побачив меншенького, з'їджена ножка, виїджена з середини. А тут росте. І ще одненький. О, ой, гриб такий тверденький, гарний. Любо зривати. Як запихаєш руку, він твердий, аж любо зривати. А коли вже м'який, то знаєш, що може бути паскудний. Так, показав, бо не пам'ятаю, показав. Йдемо далі. Недалечко відійшли. Я знаходжу ще одненького. І теж гарний досить. Ось. А он там, кажу синові, бо він недалеко від мене. Кажу, а вон там я ще одного бачу за колодою. Ось. Зараз хай я стану зручно. О, цей сюди, а отут іще одненький. Цей вже має ножку поїджену, чую під пальцями, але це не страшно. Добре. Каже мій хлопець, що я гарний маршрут сьогодні обрав. А я кажу, дитино, тато так обирає маршрут, щоби не дуже далеко йти і щоб було продуктивно. Тому що дитині хочеться насолоди. Ось. І ти знайшов. Бачите? От. Я часто вам говорив, глядачі, що дитині треба в лісі свято. Коли гриб є, тоді в нього нема втоми, тоді він легше. Сьогодні ліс важкуватий. Ви бачите, з такими схилами прикрими. Але маршрут не дуже далекий. Я це побачив. Думав, що це біленький, чи що я так не виключався. І зате маршрут недалекий і дитині не важко. А як недалеко, і ще й з грибочками, я відчував, що ми щось будемо знаходити, бо як би не було, трішки ліс знаю. І він отримує повну насолоду. Тут про втому навіть і мови йти не може. Добре, поговорили і досить. Ми вже на зворотньому шляху. Ось, щоб зійти і перейтися на ту, як я казав, де боровички ростуть, на ту гірку, бо дитина дуже її любить. Для нього знайти одного саме боровичка, то важливіше, ніж 20 простих білих. Ну, таке в нього появилося, щось не знаю. Звідки? Ось, але зайшли Пішли не по дорозі вниз, а трішки лісом. Та ти бери правіше, я лівіше. Ось я вже першого грибочка все-таки знайшов. Ця ділянка лісу не є дуже грибна, але кажу, сину, що по дорозі йти, а що лісом, все рівно вірогідність більша. І кажу, бач, тато вже одного знайшов. Он він передійде. Я навіть не бачу, де він, щось так під ноги дивлюся. Бачу, на камеру піймав. Що, син? Дивіться, знайшов. <laughs> Ну ти, Джорік, ти страшний чоловік. І то каже, тато, то що він каже, два. <laughs> Бачиш, ми з сином навіть на негрибній дуже горі і то гриби збираємо. Зривай, тато вже зніме, коли я поруч, я підійду. Ось, один, менший і більшенький.
Маленький.
Гарний. Гляньте, що в нього робиться в кошику. <laughs>
Ще маленький.
І ще є третій. Витягай. Не бійся пальчики замастити, нічого страшного.
Я не боюсь.
Помиєш ручки. Показуй всі три. О, ось такі. Ідемо далі. Ой. А ось і моїх два також. У мене з тонкою ножкою перший, другого поки не бачу. Ось перший. І ось у нас другий. Теж ножка з'їджена, але годиться. Ось такий. Сина я трохи повстидав, бо він стояв, чекав на мене, я відстав. А я підходив, а він пішов метрів три, кажу, сину, ти ж отут стояв. А він каже, ну, я кажу, а кому ти оце лишив? А він каже, я щось не подивився вліво. А я кажу, а глянь, а коло нього тут іще один є. Ось цей ще є. Це ми по дорозі не йшли, а взяли по лісочку, бачите? Оцього, може, були би і по дорозі побачили, але все зійшлося нормально. І того побачили, і цього підняли. Так. Ідемо далі. Черговий у нас грибочок. А це вроді би у нас <laughs> просто схожий зверху на білого. Знов дід не побачив. <laughs> Ну нічого. Красивий був, красивий. Тому й до нього підійшов. Ми спустилися з тої гірки, де були, вийшли на вихід до лісу, а зараз знову заходимо, хто пам'ятає, моя грядочка. А тут люблять рости що? Підберезнички. Одненький та показався. Ось. І ми заходимо на ту ділянку лісу, по якій ми ходимо найбільше взагалі. Ось. І дитина хоче на свою боровикову гору. Збігаємо. Без п'яти сьома. Ще встигнемо.
Пробігтися, поглянути. Хай собі боровичка знайде, якщо вийде. Йдемо. Все, друзі, ми вже на місці призначення. Заходимо тільки, не зайшли. Заходимо тільки на гірку. І у мене перший біленький є. Я кажу синові, не боровичок, але перший в мене є. А він через секунд 10 каже, і в мене перший є, але дуже маленький. А він у нас по ліліпутах виступає якраз. Тато маленьких грибів не бачить, тато бачить великі. Ось, кинув. Ідемо далі. Так, є другий грибочок на цій території. Невеличкий. Хто мене спостерігає, знає, що тут, я вже неодноразово казав, до великих доростати не встигають гриби. Дуже тут багато людей. І грибна гора рахується, але і багато людей. А коли дуже багато грибів висипає, тоді і людей багато, і всі з грибами. Кому вже як пощастить. Та, а син каже, я знайшов одну боровикову хіба шапку. І ту обгрижену. Ось. Гора хоч боровикова, як я її називаю, славиться саме цим королівським білим грибом, але вона нас нічим не зустрічає. Два грибочка біленьких, але звичайних, <clears throat> знайшов я. Два, але маленьких, знайшов синочок. Ось такі у нас ліси. Хто вперше нас дивиться, бо люди завжди кажуть, глядачі, що ви ходите немов по парку. Та, ліс такий чистий і гарний, наче парк. І в ньому ще й ростуть і непогані досить грибочки. Та, зараз ми їх шукаємо. Сьогодні я би не сказав, що поганий результат за такий період часу. Ось. Але черговий момент, я вже не вірю ні в новий місяць, ні в старий місяць, ні в повний місяць. Прийде час, його знову висипле. Добряче, встигай тих 3-4 дні своє, як нас кажуть, вхопити. А ні, потім знов ходиш, не збираєш, а знов шукаєш, коли вони вже поодиночні, десь не десь. І отак весь сезон. Так, ідемо.
Ні, нема більше. Походив, покрутився, думав, найду його компаньйона. Нема. Значить, він все-таки один. Ось такого побачив. Ось. Його і забираємо. Я вроді забув сказати, що ми вже збираємо серпневі гриби. Та я не говорив, що сьогодні п'ятниця. Ось 1 серпня. Дочекалися ми місяця серпня. Значить, гриби у нас вже не липневі, а серпневі. Ідемо ще. При такій наявності грибів, глядачі, вже я переходжу на метод свого сина. Вже я буду збирати ліліпути. Як <laughs> нема великих, буду вчитися я маленькі грибочки знаходити. Він то вміє, я не дуже. <laughs> Ось такого трапив. Він ще знайшов два маленьких, а боровичка його любимого нема. Ну нічого, кажу сину, іншим разом. Так. Я був недалеко, мій хлопець крикнув, що він знайшов. О, ще один, ще один. Скільки ти знайшов всього? Три? Чекай, я покажу людям. Ой Боже, які малюні. Ну зривай свої ліліпути, зривай. Ще є? Де ще? Ага. Попри патику оцей, так?
А вот там ще один маленький. Зараз ось тут.
Ага. Ой, ти ліліпут мій. А цей вже гарніший. Молодчинка. О, бачите? Хлопець сьогодні в ударі. Що то є довго не ходити до лісу? У нього той азарт тримався, тримався, тепер вистрілив. Він був в таборі, а тато ходив до лісу, гриби збирав, а він хіба на відстані завидував. Бо він мій канал спостерігає навіть із Славська, де вони були в таборі. Все, синок? Добро, йдемо далі. Усе, шановні глядачі, вже ми на виході з хлопчиком, насолоду отримали без 10 хвилин 8 година і будемо йти з лісу. Дитина довольна, та ж в такому разі я довольний в два рази дужче. Я ще переключуся, щоб гарно показати результат, і на цьому буде все. Ось сидить наш втомлений, але щасливий. Погляньте на результат. Це його кошечок, які красені в нього, бачите, поміж них маленькі, дрібонькі є. А це мій кошик. Так що син сьогодні <laughs> мене обскакав. За що я дуже і дуже йому вдячний. Я дуже хочу, щоб він в мене був хорошим грибником. Бажаю всім добра і, звичайно, найшвидшої перемоги над клятим ворогом. Бережіть себе, до нових зустрічей. Слава Україні і нашим героям. Па-па.